Іван для нас був брат, друг. Я його непосередній командир, командир взводу, з яким я провів рік в АТО, ну навіть більше. І непосередньо я йому пропонував, він залишився на півроку цих, після, він вже повинен бути вдома, був уже осінню. Він залишився. На останній цей бій, де прилетіла ця міна, так званих ополченців, так називаємо. Ми втратили три бійця, в тому числі Івана, який для нас був, я кажу ще раз повторяюся, другом, братом, найкращим, найкращою людиною, яка тільки могла бути. І це всі слова, що можу казати, тільки я, особисто я, прошу просто вибачення в батьків, рідних, всіх, хто його знав, що ми не вберегли, але слів більше немає, що я можу ще повторити, сказати, додати. Це була одна з найкращих людей нашої армії.
Батькам скажу, пускай пробачать, що не доніс. Більше нічого.
Іди, а волю того, хто мене послав, ось така воля.
Дорога матусю, дорогі сестрички, дорога родино, дорога наша українська влада, дорогі наші побратими, дорогі хлопчики наші, захисники, дорога громада похоронна, усі, усі, всі, переживаючи гості наші, парафіяни шановні, звертаюся до вас усіх, будьте вибачні, кого не назву. Велика трагедія, сумна звістка блискавицею залетіла до нашого села п'ятнадцятого лютого, якраз на велике свято Стрітення Господнього, сповіщаючи нам, що наш, ряди наших героїв зміліли, бо відійшов від них вірний товариш, свідома людина, а наш парафіянин, герой нашої України Іван. Співчуття і співпереживання. Нехай Господь, Господи, не порахуй йому. Шановні дорогі парафіяни, шановні гості, ми сьогодні будемо в тих відправах.
Івана я пам'ятаю прекрасно, він з моєї мобілізації. Це наша сімдесят друга бригада, перший батальйон піхоти, вони якраз стояли під Гранітним. Життєрадісний, нормальний воїн, чесний, справедливий.
Завжди телефонував, навіть коли передавали посилки, то ми зустрічалися з ним, я підвозив до нього туди на, на передову, а якраз перед цією трагедією їх три тижні як вивели, пішла ротація і поміняли на другі бригади. То він вже був ближче сюди, а рік пробув, ну, під такими жахливими обстрілами і від, від, відвели їх, і, та куля минула, а, але його знайшла.
Куля минула.
Але в світлі Христе лиця Твого і в насолоді Твоєї краси, кого
Упокоївши не стараючи,
не залишається багатство на образ твій, на подобу творити на землю, з яку він був святий, і він.
очі воно, і немає нікого, хто помилує.
Іван – це наш житель, це наш активіст, це наш найкращий хлопець, про якого можна сьогодні сказати лише слова найщиріші, найкращі, такі, що зачіпають за серце, такі, що не можемо виразити болем, що ми втратили такого порядного, такого щасливого, такого відправляли оптимістичного хлопця, який мав мрію приїхати, облаштувати своє сімейне гніздечко, який мав мрію продовжити життя. І жодним словом ніколи у розмовах не обмовився про смерть, про відчай, про щось страшне. Ми цього, звичайно, що не чекали. Наша громада, сільська рада Е, має дуже багато мобілізованих солдатів. Їх є вісімнадцять. Е, дехто з них вже демобілізований. Залишається у зоні АТО четверо наших жителів. Якраз троє із села Середній Бабин. Це залишився ще у Широкиному Стус В'ячеслав Ігорович, залишився Шийка Богдан, невідомо, де він зараз знаходиться. Залишився Шеремета Микола Володимирович і житель села Студінки у Павлополі Івасів Андрій. Сьогодні сумний день.
Ну, якось скріпилися.
Ми е, не можемо знайти сьогодні слів, скорботи, співчуття. Можемо тільки запевнити одне, що перед тілом покійного Івана, перед усією громадою мусимо, як влада, запевнити, не залишити осторонь кожного із солдатів, не залишити осторонь родину, яка втратила бійця, бути завжди поряд, добрим словом, надійним плечем і допомогою, і гарною опорою.